Вітаю всіх! Ви на каналі MathCraft, і ми продовжуємо з вами розбирати ЗНО 2007 року. Сьогодні я пропоную вам завдання 37. Побудуйте графік функції. Ви бачите оцю функцію. На перший погляд, здається, дуже страшною, що робити, незрозуміло, але насправді не так все страшно, як на перший погляд здається, так? І так, ну що, я завжди вам кажу, якщо ви бачите, що у вас є знаменник або є корінь, обов'язково треба задуматися за ОДЗ. Ну, зі знаменником, слава Богу, тут тільки число, і 2 не може обернутися в 0. А от під коренем у нас з вами мінус х. А отже, необхідно нам записати, що мінус х обов'язково повинно бути більше або дорівнювати 0. А отже, х менше або дорівнює 0. І от наше з вами ОДЗ. Запишемо, що d від y у нас з вами дорівнює від мінус нескінченності до нуля включно. Тепер треба відкривати модуль. Що ми знову ж таки з вами знаємо? Ми знаємо, що якщо підмодульний вираз більше або дорівнює нулю, то, відповідно, він розкривається отак, як він є. Якщо ж те, що під модулем менше нуля, ми зобов'язані з вами підмодульний вираз розкрити з протилежним знаком. Як нам зрозуміти з вами, при яких значеннях х у нас з вами підмодульний вираз буде більше нуля, а при яких значеннях менше нуля? Ну, все дуже просто. Нам просто треба спочатку з вами знайти, при яких значеннях наш з вами підмодульний вираз обертається в 0. 4 мінус корінь із мінус х дорівнює 0. Звідси корінь із мінус х, отут з мінусом, дорівнює мінус 4. Звідси корінь із мінус х дорівнює 4. У нас з вами ірраціональне рівняння, тому праву ліву частину ми з вами підносимо до другого степеня. Мінус х дорівнює 16 і х дорівнює мінус 16. А отже, дивіться, якщо у нас з вами значення будуть, ну, по-перше, у нас х обов'язково менше нуля, менше або дорівнює нуля. І ось тут у нас десь з вами знаходиться мінус 16, так? Мінус 16. Ось дивіться. Розбиваємо на такі проміжки. Це перший проміжок, а це другий проміжок.
Якщо у нас з вами ікси будуть в межах від мінус нескінченності до мінус 16, ну давайте візьмемо якесь число, ну, наприклад, мінус 20. Підставимо мінус і мінус плюс 20, корінь із 20 буде точно більше за 4, і, відповідно, підмодульний вираз у нас з вами буде приймати від'ємні значення. А отже, цей підмодульний вираз ми будемо зобов'язані розкрити з протилежним знаком. Якщо ж ми візьмемо значення від 0 до мінус 16, ну, наприклад, давайте мінус 1 візьмемо, то тоді корінь із мінус мінус 1 це буде 1, і 4 мінус 1 – 3 буде приймати додатні значення. І отже, відповідно, у нас з вами підмодульний вираз буде розкриватися вже так, як він є. Ну що, давайте розглянемо. По-перше, ми беремо спочатку, що х належить від мінус нескінченності до мінус 16, квадратна дужка. Насправді, мінус 16 можна було або в перший проміжок записати, або в другий проміжок записати. І так, як ми вже сказали з вами, коли ми будемо підставляти число в межах від мінус нескінченності до мінус 16, то корінь із мінус х буде більше за 4, підмодульний вираз буде від'ємним. А отже, ми з вами розкриваємо підмодульний вираз з протилежним знаком. Тому тут замість плюса я ставлю мінус і 4 мінус корінь із мінус х переписую. Поділити на 2 – це моя функція. Відповідно, розкриваю корінь із мінус х мінус 4 плюс корінь із мінус х поділити на 2. Дорівнює корінь із мінус х і плюс корінь із мінус х, це в мене буде 2 корня із мінус х мінус 4. Тепер двійку я виношу за дужки, в мене буде корінь із мінус х мінус 2. 2 і 2 я скорочую, в мене буде корінь із мінус х мінус 2. Ну, а таку функцію корінь із мінус х мінус 2 я можу побудувати. І коли я побудую цей графік, мені, відповідно, його треба побудувати тільки на проміжку від мінус нескінченності до мінус 16. Тепер я розгляну другий свій проміжок. Цей другий проміжок від мінус 16 до 0. Тепер, як ми з вами вже прорахували перед цим, у нас підмодульний вираз розкриється от саме так, як він є, бо підмодульний вираз приймає додатних значень.
І тоді корінь із мінус х і мінус корінь із мінус х взаємознищуються, і 4 поділити на 2 буде дорівнювати 2. Y дорівнює 2 – це лінійна функція, пряма, паралельна осі ОХ проходить через y дорівнює 2, але мені вона потрібна тільки на проміжку від мінус 16 до 0. Так, ну що, будуємо перший наш графік, y дорівнює корінь із мінус х мінус 2, але не забуваємо, що нам потрібні з вами тільки значення від мінус нескінченності до мінус 16. Як ми можемо побудувати графік функції? Спочатку можна побудувати корінь із х. Ви знаєте, що це вітка параболи. Беремо зазвичай стандартні точечки при одинички одиничка, при четвірки двійка, при дев'ятки трійка, при 16 4, ну, зазвичай до 9 тільки доходять. І після цього оцей мінус, це симетричне відображення нашої вітки параболи ліворуч відносно осі ОY. І після цього мінус 2 наш з вами графік вниз на 2 одиниці. Але нам з вами потрібні значення тільки від мінус нескінченності до мінус 16. Я пунктиром побудую відразу графік функції корінь із мінус х. Після цього на 2 одиниці перенесу його вниз. Ну а після цього виділю вже лінією ті значення, які від мінус нескінченності до мінус 16. Так, які ми тут точечки з вами будемо підставляти? Ну, при нулі у нас буде 0, я відразу буду від'ємні значення брати. Мінус 1, 1, при мінус 4 буде 2, при мінус 9 буде 3, ну і, звичайно, візьму мінус 16. Це в мене буде 4, і там вже, я не знаю, чи вистачить в мене, ще можна мінус 25 взяти. Ну, або, якщо чесно, мені здається, що в нашому випадку легше було по осі ОХ змінити масштаб. Отут я, коли готувалася, відразу написала, що тут буде 1. Давайте ми, мабуть, з вами змінимо все ж таки масштаб. Одиничку візьмемо, одну клітиночку візьмемо не за одиничку, а одну клітиночку, мабуть, тут зручно нам з вами буде взяти за 4. Так, отут буде мінус 4 у нас з вами, мінус 8, мінус 12, отут мінус 16. Мінус 16, мінус 20, мінус 24, і отут десь у нас з вами буде мінус 25. Тому ми можемо тепер взяти мінус 25, і при мінус 25 у нас з вами буде 5. Ну що ж, точечки, тепер я беру 0, при мінус 4 в мене буде 2. Ну, по осі ОY нам не обов'язково брати такий самий масштаб. У нас тут начебто дуже великих значень немає, тому давайте все ж таки одну клітиночку за одиничку візьмемо. І так, тому при мінус 4 у нас з вами буде 2, при 0 буде 0, при мінус 16 у нас з вами 4, При мінус 25 у нас з вами 5. Ну, приблизно. І тепер всі ці точечки я повинна на дві одиниці вниз перенести. Оскільки в мене одна клітиночка – це одна одиниця, значить я на дві клітиночки переношу. Сюди на дві клітиночки, тут на дві клітиночки, тут на дві клітиночки і тут на дві клітиночки. І отак би пунктирчиком я так дуже-дуже-дуже-дуже не сильно, щоб вам просто показати, що це за функція. Так? Але ми беремо з вами тільки значення від мінус нескінченності до мінус 16. А отже, ми виділяємо з вами тільки оцей кусочок. Так. Тепер y дорівнює 2. Y дорівнює 2 – це звичайнісінька пряма, отака паралельна осі ОХ, пунктиром я її рисую. І нам потрібні значення тільки від мінус 16 до 0. Точечка мінус 16 вже входить в перший проміжок, ось вона у нас є. І до 0, 0 включаючи, ось тут у нас 0, і ми виділяємо з вами ось цей кусочок. І ось такий красивий графік у нас з вами вийшов.